Bukovel – найбільший курорт Східної Європи, який знаходиться в українських Карпатах, і сезон тут триває триста шістдесят п'ять днів на рік. Це курорт, який розбудовується навіть в найважчі часи для України, перетворюючись в справжнє європейське місто. Bukovel – це майже сімдесят кілометрів гірськолижних трас, шістнадцять витягів та безліч розваг для сімейного відпочинку. Bukovel – це безліч ресторанів з смачною авторською кухнею від кращих шефів України з міжнародним досвідом. А ще Bukovel – це найсучасніші спа, б'юті-процедури та оздоровлення для вашого організму. Але найголовніше, Bukovel будується, Bukovel розвивається, будуються нові п'ятизіркові отелі, аквапарки, траси біатлону. Будується безліч нових об'єктів інфраструктури, аби зробити відпочинок та проживання наших туристів, гостей та відвідувачів ще комфортнішим. Ми не збираємося зупинятися, і вже в дві тисячі двадцять третьому році Bukovel розпочинає забудову кварталу, і ми запрошуємо кращі архітектурні агентства світу прийняти участь в конкурсі на розробку кращого дизайн-проекта цієї забудови.
Запрошуємо світову архітектурну та девелоперську спільноту долучитися до створення сучасного міста на базі найбільшого курорту Східної Європи Bukovel. Тож запрошуємо вас запропонувати своє бачення та архітектурні ідеї щодо створення нового кварталу. З нетерпінням чекаємо ваші дизайн-проекти і втілимо найкращий. Україна боронить незалежність Європи. Сильна, сучасна, незламна. Долучайтесь!